Доброго дня! У цьому відео хочу запропонувати рецепт арахісового печива. Печиво має особливий смак арахісового масла, яке можна приготувати в домашніх умовах. Також, в залежності від кількості борошна, результат печива може бути різний. Спочатку готуємо арахісове масло. Арахіс припекти в духовці або обсмажити на сковороді до легкого зарум'янення. У відео чищений сирий арахіс, але також можна взяти нечищений, після смаження якого шкірка легко відлущується. Підсмажений арахіс перемолоти у млинку до пастоподібної маси. Перетирати потрібно у декілька заходів з перервами, та як млинок дуже гріється. В результаті виходить справжнє арахісове масло. До арахісової пасти додати м'яке вершкове масло, яйце, цукор, порошок до випічки, щіпку ванілі та сіль. Масу збити. До маси додати сто п'ятдесят або двісті грамів борошна, в залежності від кількості і результат буде різний. Масу вимішуємо. Перший варіант м'якого печива зі ста п'ятдесятьма грамами борошна. Тісто м'яке і для формування печива його потрібно помістити в морозильну камеру до легкого застигання. Після охолодження тіста сформувати валок, який методом половинок поділити на частини. Заготовки печива викласти у форму, яку змастити олією. Розмір форми тридцять на тридцять шість сантиметрів. Випікати двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Другий варіант більш твердішого печива з двохсотма грамами борошна. Тісто також сформувати валком та розділити на частини. Випікати двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Печиво з арахісовим маслом має насичений смак горіхів і є дуже смачним. Дякую усім за перегляд і до наступних відеорецептів.